Велика та могутня продовжує радувати своїх громадян новими здобутками. Одні героїчно сидять в окопах до пояса у бруді, інші намагаються вижити без компенсації після втрати будинку. Ласкаво просимо до країни, де все йде нібито за планом.
Это такая идеальная тюрьма будущего. Все заключенные э, по периметру, и э, у них у всех стеклянные двери, стеклянные клетки. Поскольку они не знают, когда именно на них упадет взгляд надзирателя, вынуждены все время вести себя идеально.
Почнемо з шедеврів суворого воїна в тилу. Командир Ахмата пояснив курським біженцям, як правильно радіти злидням.
В доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. И вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. И такие времена были, очень тяжелые. Поэтому сегодняшние условия беженцев, которые вот я вижу у нас и в Курске находятся, и в других регионах, мы все равно должны понимать, что вот в таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу.
Загалом логіка проста. Якщо тобі погано, згадай, що комусь було колись ще гірше, і терміново починай радіти.
Вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь, то есть, получается, отовсюду все протянули руку помощи, и в то же самое время люди, которые это все получают, где-то еще, получается, недовольны.
Втім, такі настрої самим курчанам не дуже подобаються. Російська влада продовжує демонструвати вищий пілотаж піклування про своїх громадян. Цього разу депутат Хінштейн роз'яснив біженцям із зруйнованих прикордонних міст, що жодної компенсації за втрачене житло їм не належить.
К сожалению, не получится по одной простой причине. Объем сертификатов, которые уже выданы или подготовлены к выдаче, и объем сертификатов, которые будут выданы в общей сложности, а мы сегодня его посчитали, этого раньше тоже не делалось, кратно превышает рынок не только новый, но и вторичный на территории Курской области.
В результаті тисячі сімей опинилися в положенні порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Але нічого, адже пропаганда давно пояснила, що справжній патріот має страждати без ниття.
Как бомжи. Не мылись уже почти месяц.
Тим часом російські військові продовжують героїчно захищати батьківщину. Щоправда, чомусь в окопах на чужій території. Їхні будні дуже непогані. Місяць без душу, вогкість, холод, обстріли.
Вот тур стоит. Поставили по нам теперь хуй с минометов, танков, его раз хотят. Прям возле моего окопа. С минометов, танков, а мы тут как крысы сидим.
А десь далеко затишні пропагандисти з екранів говорять, що все йде за планом. На цей раз знову порушили тему переговорів з Україною, точніше їх неможливість. І цього разу причина набагато глибша, ніж раніше.
Что такое украинство? Те люди, кто исповедуют. Это жадные, Жестокие животные. Вот три Ж этих вот полностью эту идеологию объясняет. Кто-то еще удивляется, ну, не знаю, какие с ними могут быть переговоры, кроме как э, та самая капитуляция.
Зручний аргумент: якщо всіх опонентів заздалегідь оголосити недолугими, то воювати та грабувати їх стане простіше. Жодного тотального терору на Росії. Просто ніколи не знаєш, коли і за що саме прилетить. Можна спокійно жити, головне не привертати увагу, не висловлювати думки, не жартувати, не носити підозрілі кольори та завжди тримати валізку з речами на випадок раптового затримання.
То есть у нас нету массовых репрессий, у нас есть точечные, довольно рандомные репрессии. Соответственно, у нас складывается парадоксальная ситуация, когда ты можешь написать антивоенный пост, и с тобой ничего не произойдет. Или ты можешь лайкнуть другой антивоенный пост, и тебя как бы посадят.
Російський світ у дії, поранених бійців у бій, а не в госпіталь. На передовій російської так званої спецоперації новий шокуючий випадок героїзму, що межує з абсурдом. Зі шпиталю силою забрали вояку з відкритою гнійною раною. Замість відновлення його терміново відправили на штурм до Луганської області. Компанію йому склав ще один щасливчик, поранений із трубкою в животі.
За что вы так? За что? Здоровье, вчера операция была. Рану мою посмотрите.
Едем на штурм. Штурмить.
Ну що ж, все справді йде за планом. Одні гинуть, інші в злиднях, треті переконують, що так і має бути. А якщо тобі погано, просто згадай, що комусь ще гірше, і радій. Велика стратегія виживання.